До цього часу мені потрібно знімати відео. Що ж? Але я йду брати трускавки. А чи дуже не хочеш тріпати?
Я зараз прийду, йду ще з кухні їди принесу.
Добре. Я побіжала. О.
Папа, Меліса.
Що?
Це не красива, Богдан. Та це не, це не красива.
Я зніму квіти.
А, ти знімаєш квіти?
Огород такий дуже красивий. Дуже гарний. Христос воскрес! Христос воскрес! Але цього мені часу. Що тут не спуститися? Ці машини мені. Ну ж, дуже гарні городи. І того мені потрібно хоч знімати відео. Але щось такого я думаю, малювати більше хочу куплю, але то часу мені. Але дуже шкода, шкода. Сині луні. Зоряна Миколаївна! Але що за камера? Скажіть мені. Кул, кул, кул. Тола тьотя.